Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про щось дуже цікаве. Ви ж вже помітили, яка краса на вулиці? А чи любите ви зимові ігри? Ви знаєте, що зимові ігри – це не тільки розваги, а ще й велика користь для нашого здоров'я. Напевно, у вас гарний настрій, ви веселі, рухливі та щасливі. А знаєте чому? Коли ми граємось взимку на свіжому повітрі, наш організм стає сильнішим. Морозне повітря допомагає нам загартовуватись, а рухливі ігри зміцнюють наші м'язи. А ще, коли ми граємо разом із друзями, ми вчимося дружити, допомагати одне одному та бути уважними. Наприклад, хтось з'їжджає на санках, а інший допомагає їх підняти. А коли ми разом будуємо снігові фортеці, ми працюємо командою. Зимові ігри дарують нам гарний настрій і зміцнюють наше здоров'я. Але пам'ятайте, діти, щоб ігри були безпечними, треба тепло вдягатися. Зимові ігри – це час, коли ви вже можете отримати багато радості, здоров'я і теплих спогадів разом із друзями. Отже, ми тепер знаємо, що гратися взимку не тільки весело, а й корисно. Тож обов'язково розкажіть батькам, чому так важливо гратися на свіжому повітрі. До побачення!